Вітаємо вас, наші шановні слухачі! Це подкаст «Akkon для України». Цей подкаст спрямований на підтримку безперервної медичної освіти медичних працівників в Україні під час війни. Інститут дослідження міжнародної допомоги Акконського університету гуманітарних наук в Берліні та Тернопільський національний медичний університет імені Горбачевського представляють вам новий епізод нашого подкасту «Розлади здоров'я, пов'язані зі спекою». Автори Ральф Єндик та Петер Майзель. Переклад професор Надія Федчишин. Читає Мар'яна Варварук. Кількість захворювань, пов'язаних з перегріванням, і кількість розладів здоров'я взагалі дуже різняться в статистиці. Можемо припустити, що є велика кількість незареєстрованих випадків, оскільки багато загострень захворювань серцево-судинної системи та дихальної системи можуть призвести до смерті і часто їх не пов'язують зі спекою, а з основним захворюванням. Безсумнівно, кількість захворювання зростає під час спеки. Показники змінюються, коли мова йде про особливі підгрупи, наприклад, молоді спортсмени або люди похилого віку, які мають різноманітні захворювання. Пацієнти похилого віку, хронічно хворі та підлітки піддаються високим ризикам настання класичного теплового ураження, тобто теплового удару, викликаного високою температурою в навколишньому середовищі та через можливий дефіцит рідини в організмі. Молоді люди, зазвичай близько двадцяти п'яти років, які займаються спортом, часто піддаються тепловому удару. І однією з причин є надмірне навантаження у душному середовищі. Так, тепловий удар може бути причиною настання раптової смерті у близько двох відсотків молодих спортсменів. Профілактичні заходи можуть сприяти значному зниженню надмірної кількості смертей в час спеки. Термічні травми, які не є надто небезпечними, як, наприклад, теплове виснаження, вони зустрічаються частіше. Смертність від теплового удару залежить від рівня і тривалості гіпертермії, від виявлення і застосування невідкладних заходів, наприклад, охолодження. Показники смертності становлять від десяти до вісімдесяти відсотків. Особливо важливо враховувати підвищення ризиків захворювання, пов'язаного зі спекою, навіть якщо абсолютна температура в приміщенні чи температура навколишнього середовища не є надто високою. Проте у поєднанні з високою вологістю повітря та фізичним навантаженням вони можуть призвести до критичного результату.
У разі сумніву щодо отримання теплового удару, навіть якщо температура тіла нижче сорока градусів, варто призначити пацієнту відповідне лікування. Окрім лікування, важливими є і профілактичні заходи. І серед них можемо виділити такі. Уникайте навантажень у спеку. Намагайтеся гуляти в прохолодних місцях, у затінку. Не залишайте людей похилого віку або дітей в автомобілях або на сонці, в інвалідному візку чи колясці. Варто носити на вулиці головні убори та легкий одяг. Майте біля себе достатню кількість пиття. Контролюйте прийом ліків, наприклад, ліків, які впливають на теплорегуляцію. Зважайте на інші фактори ризику, такі як, наприклад, надмірна вага. Уникайте надмірного навантаження під час занять спортом у спеку. Зважайте на низьку теплову адаптацію. Зверніть увагу на інфекційні захворювання, хронічний гіпо чи ангідроз. Розлади здоров'я, пов'язані зі спекою, можуть бути спричинені підвищеним поглинанням тепла з навколишнього середовища, підвищеною теплорегуляцією, недостатністю чи виснаженням власних механізмів теплорегуляції, підвищенням температури тіла. Згадані причини можуть доповнювати або підсилювати одна одну і таким чином призводити до підвищеного ризику проблем зі здоров'ям, пов'язаних зі спекою. Прикладом цього є часті смертельні випадки, коли молоді спортсмени беруть участь у змаганнях, використовують невідповідний одяг з метою підвищення ефекту від тренувань або заняття спортом із надмірною витривалістю. Ризики також підвищуються у зв'язку з прийомом ліків, які впливають на теплорегуляцію. Наприклад, це діуретики, антихолінергічні засоби, антигістамінні препарати, бензодіазепіни, бета-блокатори, антагоністи кальцію, нейролептики, фенотіазини, тиреоїдні гормони, симпатоміметики. Цей список препаратів не підтверджується клінічними дослідженнями, а є швидше за все теоретичного характеру. Слід також враховувати зміну всмоктування трансдермальних препаратів при високих температурах навколишнього середовища. Внаслідок спеки може виникнути низка порушень здоров'я людини, зокрема теплове виснаження або ж тепловий удар. За даними ВООЗ, існує класифікація порушень, зв'язаних з спекою. Це тепловий висип. Основними симптомами теплового висипу є дрібні червоні папули, які сверблять, особливо поширені у маленьких дітей, та сильне потовиділення у спекотну вологу погоду.
Основною терапією при тепловому висипі є мінімізувати потовиділення, носити легкий одяг, шкіра повинна бути сухою і можна використовувати цинкову суміш. Наступним є тепловий набряк. Основними симптомами теплового набряку є тепловий набряк гомілки, набряк щиколотки з причини периферичної вазодилатації, розширення судин. Основним лікуванням є профілактично-охолоджувальні заходи, уникати тривале стояння та уникати сидіння зі звішеними ногами. Наступним є теплова непритомність. Основний симптом – це коротке синкопе з причини розширення судин, зневоднення та зниженого венозного відтоку. Для терапії варто знаходитися у прохолодному місці, у положенні лежачи з піднятими ногами. При необхідності інфузія нуль цілих дев'ять десятих відсотка розчину натрій-хлор. Наступні – це теплові судоми. Основні ознаки – це болісні судоми м'язів, часто після надмірних навантажень чи зневоднення, м'язова втома. Основна терапія – це відпочинок у прохолодному місці та розтягнення м'язів. Якщо необхідно, можливо орально вжити розчин електроліту. Наступним є теплове виснаження. Основними ознаками теплового виснаження є слабкість, нездужання, запаморочення, головний біль. Температура тіла може коливатися від нормальної до сорока градусів, гіпотензія, але немає жодних серйозних неврологічних ознак. Основною терапією є відпочинок у прохолодному місці, потрібно зняти одяг, вжити охолоджувальні заходи, можливо, потрібна регідратація. І останнім пунктом у класифікації за ВООЗ є тепловий удар. Основними ознаками теплового удару є температура тіла більше сорока градусів, порушення свідомості аж до коми, можливі церебральні судоми, блювота, діарея, гіпотензія. Основними терапевтичними заходами є при необхідності реанімаційні заходи, потрібно знаходитися у прохолодному місці, зняти одяг, негайно вжити заходів для охолодження, парентеральна регідратація, можливо, бензодіазепіни при церебральних спазмах і, звісно ж, госпіталізація. Основними симптомами теплового виснаження і теплового удару є тріада з підвищення температури тіла, церебральної симптоматики і в поєднанні з фізичним навантаженням. Частими супутніми симптомами є тахікардія, тахіпноe та артеріальна гіпотензія.
Слід зазначити, однак, що температура тіла сорок градусів і більше також може спостерігатися у безсимптомних спортсменів і є не єдиним критерієм теплової хвороби. При гіпертермії з неврологічною симптоматикою без серйозного підвищення температури чи відповідного фізичного навантаження показана негайна госпіталізація під наглядом лікаря та забезпечення життєво важливих функцій для встановлення ширшої палітри можливих причин. Теплове виснаження може спричинити тимчасове помутніння свідомості, яке, однак, швидко відновлюється, якщо розпочати заходи щодо охолодження та знаходження пацієнта у стані спокою. Можуть виникнути також вегетативні побічні ефекти. Це, до прикладу, нудота, блювання, головний біль та запаморочення. Зазвичай температура тіла нижче сорока градусів. Відрізнити клінічну картину більш серйозного теплового удару іноді нелегко. Перш за все, наявними є більш серйозні неврологічні симптоми, такі як порушення свідомості, атаксія, судоми та підвищення температури приблизно до сорока одного градуса. В такому випадку варто говорити про тепловий удар. Однак тут наявні і інші ознаки. Як правило, тепловий удар зазвичай супроводжується температурою тіла більше сорока градусів і часто ураженням внутрішніх органів, наприклад, нирок, печінки, дисемінованого внутрішньосудинного згортання крові, рабдоміолізу, активацією медіаторів запалення, наприклад, фактору некрозу пухлин, інтерлейкінів тощо. Знижене чи надмірне потовиділення, сплутаність свідомості, порушення свідомості, тепла суха шкіра можуть бути індикаторами цього стану. Ступінь тяжкості ураження органів залежить від тривалості теплового ефекту, який може відбуватися кумулятивно. Тому важливий швидкий і ефективний початок заходів з охолодження. Слід розрізняти так званий сонячний удар, який спричинений ізольованим сонячним опроміненням тім'яної поверхні голови, і зазвичай він має легкий перебіг. Аналіз лабораторних показників є лише частиною обов'язкового подальшого стаціонарного лікування. Симптоматична гіпонатріємія пов'язана з фізичним навантаженням. При появі вираженої неврологічної симптоматики, такої як сопор, кома чи судоми, після інтенсивного фізичного навантаження без значного підвищення температури тіла та без інших ознак, таких як гіпоглікемія, інтоксикація, слід говорити про важку гіпонатріємію. Тут слід звернути увагу на те та визначити рівень електролітів. Якщо це неможливо в короткий термін, то в крайньому випадку рекомендується введення сто мілілітрів трьохвідсоткового розчину натрій-хлор, при необхідності до трьох разів з інтервалом у десять хвилин.
Отже, ми переходимо до лікування даних станів. На додаток до загальних заходів слід негайно розпочати реанімаційні заходи, зняти фізичне навантаження, розмістити пацієнта у затіненому прохолодному приміщенні, роздягти пацієнта і ввести розчин електроліту. І наскільки це можливо, розпочати заходи з охолодження. Заходам з охолодження повинно проводитися до досягнення температури тіла тридцять дев'ять — тридцять вісім і п'ять градусів. Цим заходам можуть передувати або слідувати лише реанімаційні заходи, або можна їх проводити паралельно. Коли температура тіла буде тридцять дев'ять — тридцять вісім і п'ять градусів, заходи слід призупинити, щоб не викликати гіпотермію. Температуру тіла, якщо можливо, слід вимірювати ректально. Через ймовірність поліорганної недостатності пацієнти після теплового удару повинні бути госпіталізовані для спостереження навіть при покращенні клінічної картини та зниженні температури тіла. Що стосується заходів охолодження, слід зазначити, що при тремтінні тіла ознобі внаслідок дії холоду на шкіру варто послабити ефект охолодження. Крім того, слід розрізняти, які заходи реально доступні в певному середовищі, наприклад, крижана вода чи водопровідна вода. Замість інвазивних методів слід надавати перевагу неінвазивним. Тут розрізняють такі техніки, які можна використати для регулювання температури тіла, що в основному досягається розсіюванням тепла, тобто випромінюванням та охолодженням через потовиділення. Деякі методики можна частково комбінувати. Варто звернути увагу на те, що заходи, які призводять до вазоконстрикції, тобто збільшення ендогенного продукування тепла, наприклад, через озноб, можуть знизити результати заходів щодо охолодження. Занурення у воду, використання провідності. Існує кілька варіантів методу занурення у воду залежно від температури води. Встановлено, що коли температура води від одного до п'яти градусів – це крижана вода, а від дванадцяти до шістнадцяти градусів – це є водопровідна вода. Базуючись на представлених результатах дослідження в первинній медичній допомозі щодо використання засобів охолодження, ми рекомендуємо занурення у водопровідну воду, оскільки охолодження крижаною водою спричиняє ризики побічних ефектів, навіть незважаючи на те, що охолодження крижаною водою відбувається значно швидше. Особливо у молодих спортсменів, ушкодження, яке спричинене тепловим ударом за умови, наприклад, наявності відповідної ванни чи ще чогось подібного. Якщо це технічно неможливо, слід скористатися розбризкуванням води в поєднанні з охолодженням льодом окремих ділянок тіла.
Випаровування розпиленої води, використання випаровування у поєднанні з конвекцією. У цьому процесі використовується принцип випаровуваного охолодження. Проводилися різні дослідження щодо температури, яка має використовуватися для цього. Як підсумок, виходячи з представлених доказів і практичної можливості при тепловому ударі, який не спричинений фізичним навантаженням, особливо у людей похилого віку, рекомендуємо для охолодження оприскувати людей водою та використовувати потік повітря. Незважаючи на те, що теплий повітряний потік при охолодженні дасть кращі результати, слід використати наявні ресурси на місці, оскільки кожна хвилина важлива, коли йдеться про охолодження температури тіла. Слід уникати переривання охолодження, особливо при транспортуванні в лікарню. Застосування охолоджувальних пакетів, використання провідності. Охолоджувальні пакети можна накладати на певні ділянки тіла, такі як шия, пах чи пахви, на безволосі ділянки тіла шкіри, дотримуючись відповідних запобіжних заходів, наприклад, загорнувши холодні пакети в рушник або покриваючи все тіло холодними пакетами. Покриття всього тіла льодом має найбільший ефект і приблизно відповідає ефекту, якого можна досягти шляхом випаровування. Це дозволяє досягти кращого загального ефекту, ніж за допомогою окремих заходів. Після теплового удару, спричиненого фізичним навантаженням, відпочинок повинен тривати принаймні тиждень, а потім повільна акліматизація до нового навантаження протягом двох-чотирьох тижнів. Отож, сподіваємося, вам була цікава тематика нашого сьогоднішнього подкасту. З нетерпінням чекаємо ваших запитань та побажань. Скоро очікуйте новий епізод нашого подкасту. До нових зустрічей! Бережіть себе!